Це сто шарів їжі челендж. Дівчата будуть їсти різні смаколики. Є три учасники. Одному дістанеться один, іншому десять, а третьому сто слоїв їжі. Кожному доведеться з'їсти все до останньої крихти чи випити до останньої краплі. Буде весело, як вони всі по-різному це будуть робити. Погнали дивитись. Ух ти! Ми одразу починаємо з лимонаду Прайм. У Брітні одна пляшка. В цей час у Ніколь десять пляшок, а у Моніки ціла ялинка із пляшок лимонаду. Такого ще ніхто не бачив. Моніці дісталось сто слоїв. Починаємо з Брітні. Я тільки рада бути першою. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Пахне смачно. Випиваємо. Ммм, як освіжає. О, пляшка порожня. Ей, Брітні, акуратніше будь. Ой, пробач, зі мною щось не так. Ніби струмом вдарило. Що це? Дівчата, тепер можна мені? Супер. Давайте спробуємо. Забираємо всі кришки. Чудово. Клас. Дістаємо трубочку. Спробуємо жовтий напій. Ого! Як освіжає та заряджає енергією. Клас! А тепер скуштуємо блакитний. Як смачно! І залишилось спробувати рожевий. Очманіти. Це правда круті лимонади. Я вже все випила. Тепер можемо починати. Ой, вибачте, це все газики від лимонаду. У мене так багато енергії. Я побігла. Що це з нею? Ніколь, ти куди? Дівчата, Ніколь точно не потрібна ваша допомога. Вона надто активна. Ух, я набігалась. Тепер дуже втомилась. Мені треба трохи відпочити. Тоді моя черга. Так, як мені впоратись? Є ідея, я вставлю в рот лійку. А ти заливатимеш кожну баночку лимонаду в мене через лійку. Допоможеш? Беремо рожевий напій. Так, це буде простіше простого. Заливаємо. Моніка швидко вип'є кожну краплю. Це навіть весело. Клас, тепер жовтий. Ух ти, знову рожевий. Як в тебе стільки поміститься? Залишилось зовсім трохи, Моніка. Ой, ой, ой-ой-ой. Готово. Як ти себе почуваєш? О, газовки було надто багато. Я відчуваю неймовірну силу та енергію. Я не можу зупинитись. Хочу весь час кудись бігти. У мене так багато енергії, що я стала швидше світла. Я пробіжу через всю планету. Як же я втомилась.
Дівчата, що це з вами? Ну, добре.
Yes!
Ух ти! Яке прикольне мармеладне око. Це так дивно виглядає. У Брітні знову одне, а от у Моніки вже десять. У цей час у Ніколь гора зі ста шарів мармеладних очей. Чудово! Брітні, по традиції, ти будеш першою. Що вигадала? Я з'їм мармелад з допомогою виделки. Протикаємо. Ой, не виходить. Мармелад просто вислизає прямо в мене з-під виделки. Як же так? Ні, мені не потрібна виделка. Тут потрібно дещо потужніше. Молот. Від цього мармелад точно не вислизне. Так, спрацювало. Ого, ось це було сильне рішення. Спробуй. Пахне чудово. А на смак? Дуже смачно. Мені сподобалось. Клас, здорово! Смакота! Моніка, а ти як усе це з'їси? Не терпиться подивитись. До мене прийшла ідея. Я можу використовувати виделку та скотч. Тепер у мене пальці виделки. Протикаємо ними мармеладні очі. У мене десять мармеладок та десять пальців. Я точно знайшла застосування кожному своєму пальцю. А самі мармеладні очі просто фантастика. Які смачні! Ух ти, Моніка, ти геній, це чудова ідея. З'їла їх всі. Тепер твоя черга. Я тільки рада швидше спробувати. Візьмемо одне мармеладне око. Воно виглядає таким класним. Спробуємо. Всередині такий смачний джем. Мені сподобалось. Тепер можна з'їсти все-все-все. Як здорово! Смакота! Мені подобається, хочу ще. Ой, не можу зупинитись. О, Ніколь, ти так швидко з'їла майже всі мармеладки. Що в тебе з головою? Вона перетворилась на одне величезне око.
What?
Яка краса! У Брітні лише одна цукерка Skittles. Виглядає скромно. У Моніки десять цукерок. Це вже краще. А що дісталось Ніколь? Хм, дивно. У тебе нічого нема? Незвично. Годі вам, дівчата, приводу для сміху немає. Почнемо дегустацію з Брітні. Звісно, давайте придумаємо щось цікаве. Ідея. У мене є лялькова катапульта. Давайте покладемо в неї цукерку і закинемо прямо до мене в рот. Ой, прямо в око.
А це точно було боляче. Брітні, спробуй ще раз. Зараз точно вийде. Так, вона потрапила. Ще й цукерка дуже смачна. Дівчата, давайте ж разом порадіємо за Брітні. Тепер черга Моніки. Так, давайте тепер спробую я. У мене цілих десять Skittles. Я вигадала. Слідкуйте за руками. Тепер ловимо кожну цукерку. Доки вони не впали. Я така швидка. Смачно. Міць. Це круто. Так. А це ще хто? Дивно, навіщо мені парасолька? Тут немає дощу. Ми не знаємо, що відбувається, але спробуй розкрити парасольку. Тобі точно не дарма її дали. Хм, поки що нічого не відбувається, дивно. О, подивіться, це ж веселка. А де веселка, там і цукерки Skittles. Ух ти! Де мої сто цукерок? От вони! Прикольно! Я така щаслива, дівчата. Мені потрібно швидше все зібрати в мою парасольку, поки цукерки не пропали. Так, у мене повна парасолька Skittles. Ви як? Після городу зі Skittles точно будуть синці. Але я впевнена, що Skittles скрасить нам усім цей день. Давайте налітайте. Смакота. Моніка, у тебе ще одного шару їжі не було. Цього разу тобі пощастило з кукурудзяним зернятком. Ніколь має таких десять штук. А ось у Брітні посміхнувся успіх сто шарів зерен попкорну. Брітні, зупинись. Це не потрібно так їсти. Давайте почнемо з Моніки. Вона точно розбереться якнайшвидше. Згодна. Спробуємо. Ой, це не прокусити. Добре. Я використовую більш жорстокі методи. Розігріваємо це зернятко пальником. Дівчата, близько не підходьте. І так, розігріваємо. Ой, як страшно. Оу. Чули? Вона готова. Обережно, обережно. Я вже несу вогнегасник. Зараз все загасимо. Стоп, Ніколь. Не потрібно. І з цим вогнем я зможу впоратись сама. Дивись. І все готово. Спробуємо. Гидота. Горілий попкорн не смачно. Ніколь, давай перейдемо до тебе. Звісно, але як мені приготувати безпечно свій попкорн? О, я покладу зернятко кукурудзи на гарячу праску. Так, давайте викладемо кожне зернятко в отвори.
Чудово. Зачекаємо. Ух ти, це геніально, Ніколь. Якщо це ще й спрацює, я в шоці. Це реально працює. Всім варто записати такий лайфхак. Він робочий. Так ще й попкорн вийшов смачним. Супер! Що ж, переходимо до Брітні. Дайте мені поміркувати. Ідея. Я маю апарат для попкорну. В ньому я зможу швидко приготувати весь попкорн. Навіть не потрібно нічого вигадувати. Просто засипаємо зерна попкорну в апарат. І трохи чекаємо. Клас! Спрацювало! В мене вже є готовий попкорн. Він дуже смачний. Клас! Смакота! Давайте інші зерна засипемо. Брітні, не роби цієї помилки. Ці зерна – це дуже багато. Не хвилюйтесь, все буде гаразд. Звідки тут стільки іскор? Мій апарат точно зламався. Як багато попкорну. Лавина із попкорну. Дівчата, налітайте. Це так смачно. Клас. Все у попкорні. Не гнівайтесь. Це шоколадний бургер? Такий я бачу вперше. У Ніколь один, а ось у Моніки аж десять штук. І як вона це з'їсть? Хоча зачекайте, у Брітні сто бургерів. Так, почни, Ніколь. Так, шоколадний бургер, це має бути дуже смачно. Ой, стоп! Спочатку кнопка підписки. Швидше натисни на неї під цим роликом, щоб побачити все самими першими, та не забувайте про дзвіночок. Так. Смакота! Дівчата, шоколадний бургер набагато смачніше за звичайний. Ми віримо, Ніколь. Ти так нещадно його з'їдаєш, повір, ми не заберемо його у тебе. Можеш так не поспішати? Ой, пробачте, це було надто смачно. Моніка, твоя черга. Звісно, давайте спробуємо. Почнемо з першого. Ух ти, як це смачно! Ніколь мала рацію. Пальчики оближеш. Тут все шоколадне. І булочка, і шоколадна котлета, і навіть сир шоколадний. Нічого подібного я раніше не пробувала. Я вже наїлась. А я маю ще половину. Що мені з ним робити? Зможеш, відкривай рота ширше, ми тобі допоможемо. Як чудово, коли довкола кращі подруги. Вони підтримують і бургери допоможуть з'їсти. Моніка, давай жуй активніше. Тобі треба доїсти все до останньої крихти. Це важливе правило нашого челенджу.
Залишилось зовсім небагато, я впоралась. Зараз я лусну. Брітні. Ой, тепер ти. Так, я цього чекала. Я така голодна. Давайте почнемо. Це буде легендарно. Чудово. Ой, спробуємо. Візьму одразу два. В мене сто штук. Яка смакота! Обожнюю шоколад. Я готова харчуватись шоколадними бургерами все життя. Брітні, я не вірю, що ти все це з'їла. В тебе стільки поміститься? Тут сто бургерів. Це так багато. Що ж буде з тобою, коли ти все з'їси? Ого, Брітні, ось це в тебе апетит. Зізнавайся, у тебе замість живота глибока яма. Куди стільки помістилось? Залишилось зовсім небагато. Я така голодна. Брітні не буде проти, якщо я візьму один і допоможу. Я не віддам. Ні, ти його без бою не отримаєш. Ого! Дівчата, це бій за бургер. І кому ж дістанеться останній шоколадний бургер? Ой, здається, він дістанеться Моніці. Смачного.